Oh, yeah, yeah, yeah. Давай вдвох підемо в дощ, намокнемо ми, ну і що ж? Легенько вдягнемо плащі і потанцюємо на дощі. Воу-воу. Намокло все навколо нас, і повертатися вже час. Та дощ краплинками співа, і вабить мокра нас трава. Є-є, а дощ капав, кап, він як соліст, а дощ капав, кап на мокрий лист, на квіти, кап, кап, капи на кущі. Воу. А дощ капав, кап, він як соліст, а дощ капав, кап на мокрий лист. Удвох нам весело в дощі. Ми з парасолями в руках, перлинки сяють на листках. Висока воду п'є дощі, краплинки струшують кущі. Ує-є, в калюжі сонце загляда, і золотиться в них вода. А ми удвох руці рука танцюємо біля струмка. Є-є. А дощ капав, кап, як
Відлетіли журавлі за ліси діброви, розгойдали на крилі пісню колискову. Сумно їм летіти з граями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє. Відлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розтрусила.
Їм летіти зграями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє. Ви, журавлики малі, білі, білі крила, повертайтесь, журавлі, на Вкраїну милу, сумно їм летіти зграями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє, сумно їм летіти зграями у вирій, сонечко не світить, сонечко не гріє. Сонечко не гріє. Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. І співало літо, наче птах, і гойдало вербам віти, і ходило літо по стежках, щоби осінь там зустріти. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. Осінь, осінь,
Краплю дощика варен, трішки Сонця додає світанкової роси, світку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи.
Осінь золота, пишна, щедра, багата. Такими словами називають її люди. Осінь щедра господиня. Вона пригощає рум'яними яблуками, медовими грушами, гарбузовою кашею і квашеною капустою. Осінь чарівниця одягає ліс у золоті шати і застеляє землю яск- я- різнокольоровим листям. Дітки, погляньте за вікном, які різнокольорові ли- дерева стоять. Улянка, Олеся і Павлик. Улянка, Олеся і Павлик.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби касіті сетико, так кольори міняє. Ми господарка уміє, лиш пішла лісочком, генька лина вже туди і батько.
Молися, молися.
Колись дерева всі літочки літають, колись всі тих, тих, тих літають, колись не посіє, хроний дощ лється, оця пора року осінь ується.
Вже на
Дітки, як зветься осінь?
Стали на місця. Стали на місця, діти, стали на місця.
Принесла пшениці. Стиглі груші запашні.
Прийшла, тож дозволь нам запитати, що ти осінь принесла.
Ось.
Ось городини для вас.
Буде суп і борщ у нас.
Стиглі яблуки, мов жар.
На варення та узвар. Різні овочі з городу Віка своя принесла, а ще добру погоду подарунок нам дала.
Дощ, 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 хто потрапить на дощ діти, ну молодці всі судіти.
Вірно. Я осінь.
Я осінь славна, мила, золота. Я в лісі побувала, на городах все зібрала. А тепер настав вже час, щоб порадувати вас. Ось такий врожай зібрала, вистачить для всіх малят. Не сама до вас прийшла, трьох братів я привела.
Відлетіло літечко в теплий край, закриває полі наш урожай, жовтокоса осінь до нас прийшла, місяцем братиків привела. Жовтокоса осінь до нас прийшла, місяцем братиків привела.
Місяць велетень, він смачний, всім дарує яблука запашні. Груші, сливи, дині і виноград, то солодка радість для всіх малят.
Груші, сливи, дині і виноград, то солодка радість для всіх малят.
Жовтень так мене назвали, бо кругом все жовтим стало. Маю пензель чарівний, маю пензель золотий, ось фарбуюся Золоті ліштару. Синій чарівник, нас посів дуже звик, повні жмені золота розсипа, землю мов чарівну він одягав. Повні жмені золота розсипа, землю мов чарівну він одягав.
Третій місяць. Третій місяць. Третій місяць. Настя, третій місяць.
Листопад зветься так не дарма, бо останній лист обрива, вітер по лісу співав буде, засипайте скорше, зима іде. Вітер по лісу співав буде, засипайте скорше, зима іде.
Взялися, Уляна. Взялися за ручки. В рядочок. В рядочок стали. Настя, Настя, я звуся.
Я звуся вересом, поквітую вересом. В мене є багато друзів, і сьогодні всі вони будуть нам допомагати мандувати восени.
Сідай, сідай, сідай.
Жовтень так мене... Ой, кажу.
Жовтень так мене назвали.
Добре, добре.
Жовтень так мене назвали, бо кругом все жовтим стало. Маю пензель чарівний, маю пензель золотий, розфарбую все навкруг золотий ліста рук.
Я осінь.
Осінь останнє місце, остання посмішка, її фінал. Це часто щось не дощням, а що я завершив осінній бал. Чарівна красуне, осінь чарівнича, по землі крокує, золотом іскриться. Жовтий і червоний листячко фарбує і картини дивні чарівні малює.
Осінь – це та пора, коли закінчується тепло і починаються холоди. І часто з неба падає дощик, але він нам не страшний, бо ми маємо чарівні парасольки.
Улянка. Дощику, дощ.
Дочику, чому ти нас лякаєш і гуляти не пускай? Парасольку новою Я легкий з головою, чобітки високі взую, Українка потанцюй.
Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усім. Люди всі сухі діти туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки.